шість мав, стояв в черзі на капремонт. Яка тепер ситуація, куди нам звертатися, щоб дах перекрили, поремонтували?
Ну, я ж говорив, що в прошлому році триста дахів стояло на черзі, зробили сорок два. Значить, в цьому році будемо дивитися першочерговість. Ну, як мінімум, то, що там в тому місці, де зараз нарушено примикання, значить, роботи тільки дозволить погода, значить, будуть виконані роботи. Що буде по всьому будинку, по всьому даху, ну, трошки пізніше, після прийняття бюджету, буде поадресна програма.
Угу. Далі, наступне питання. Я прожив... Питає Ів'янка Аня. Я проживаю в районі автовокзалу Костромська один, під'їзд шість. До першого числа поточного року з гарячою водою були проблеми. Починаючи з першого числа вода з'являється лише після того, як з гарячого крану стече півванни холодної води. З чим чи пов'язано і чи довго так буде?
Ну, я е, на початку розповідав здобутки теплопостачаючих організацій, що вода гаряча на сьогоднішній день подається цілодобово. Тобто, якби був телефон, ми могли б, або квартира конкретно, можна було провірити. Зі інформацією теплопостачаючих організацій на сьогоднішній день немає будинків, в яких би не було гарячої води. Е, е, На Данила Галицького, двадцять сім, звертатися, там обидві теплопостачаючі організації і дадуть конкретну відповідь.
Тобто, а куди її в випадку телефонувати цій людині? Тобто?
Тобто, ні, то хай зателефонують в мою приймальню двадцять шість шістдесят шість двадцять шість і відреагуємо без проблем. Мені треба адресно, може це в неї тільки така проблема, тому що інформації по будинку немає, чи по під'їзду.
Угу. Тут тільки під'їзд вказаний, тобто нема квартири, так.
Ну, ну я зрозумів, да. Провірили, мені доповіли, що немає проблем.
Угу.
Може, воно вже вирішилося?
Тобто ви виясняли вже це питання, так?
Да, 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 да.
Зрозуміло. Наступне питання, теж поряд тут Київська одинадцять. Теплоенерго виставляє по тридцять гривень за гаря... по триста гривень за гарячу воду до кімнатної квартири на один місяць. Для цього, для цього, до цього платили не більше ста. Наскільки мені відомо, тарифи для цього підприємства не дозволяли піднімати. В минулому платили вісімдесят гривень, в цьому більше ста. Де логіка?
Ну, я так зрозумів, тут, скоріше всього, не в гарячій воді йде, а в опаленій, бо триста гривень не може коштувати гаряча вода. Значить, тарифи дійсно не піднімалися, працюють обидва підприємства на одному тарифі. Але треба дивитися, тобто, я думаю, що людина помилилася або в прошлому році просто не платила. Ми можемо перевірити, нема питань, звертається хай в абонентську службу. Но тариф, ще раз повторю, не піднімався.
Тобто треба адрес з'ясувати всіх рахунках.
Треба звернутися, да, по ад-, по, згідно адресу, звернутися в абонентну службу підприємства і розшифровочку повну нададуть. Ну, бо просто я навіть так, от, по логіці, я думаю, що це теплопостачання, а може тут в комплексі і гаряча вода, ну, це треба вивчати. Ну, по цифрі, я так думаю, двохкімнатна квартира, десь вона так орієнтовно.
А може просто родичі приїхали на свята.
Ну, е, лічиль, на жаль, поки що ми не можемо собі дозволити встановити лічильники на кожній е, приладі опалювальному. Е, поки що розрахунок іде від квадратного метра.
Далі дивимося.
Питання Майдану Незалежності. Так, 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 так назвався принаймні наш відвідувач. Пише: проживаю в місті, центрі міста, Майдан Незалежності один. Прилеглої території до будинку немає, тому що з усіх боків комерційні структури. От, власне, питання також довге, я так розумію, намагається з'ясувати відвідувач, що ж йому робити і як би, як, і як відремонтувати всі під'їзди, тобто, ну, навести порядок елементарно саме в цьому дворі і під'їздах. Тому що було багато банків, там є різних комерційних структур, тобто, але немає єдиного якогось власника такого.
Ну, ну, власник є завжди, є балансоутримувач, в даному випадку Ж К П «Центральне». Значить, то, що стосується ремонту під'їздів, я наголошував на початку, що в нас стоїть пер-, е, першочергова задача приведення житлового фонду в відповідний санітарно-технічний стан. Е, відповідно, в цьому році зроблено, е, порядка двохсот шістдесяти, по пам'яті можу, двісті шістдесят під'їздів. Це немало. Е, в цьому році ми будемо максимально приділяти увагу, тому що, е, це теж і естетичний вигляд, і це елемент впливу на сплату квартплати. Тобто, е, відповідно, що підприємство, яке обслуговує житловий фонд, виконує свою функцію. І раз в сім років, е, в-, необхідно, згідно нормативних, е, актів, виконувати, е, ремонт, е, поточний. Хоча в квартплаті ми заложили, тому що квартплата все-таки не, вроді і не дешева, вірніше, заробітна плата у нас невелика, квартплата невелика, але заробітна плата у нас також невелика. Навіть в квартплаті ми заложили раз в десять років. Ну, виходить будемо із того, що, е, максимально ЖЕКи на Ж К П в цьому році будуть робити ремонти по під'їздам. Рахуємо і дані.
Наступне питання. Льонокомбінатівська п'ятнадцять. Хто власник земельної ділянки гуртожитку Льонокомбінатівська п'ятнадцять? Далі тут, я так розумію, ви знайомились з питанням. А, ну, для наших відвідувачів скажу лише, що а, хочуть тут, ну, незрозуміле питання.
Ну, я, для мене, да, для мене питання зрозуміле.
Питання зрозуміло, що хочуть приватизувати якусь частину, частину двора чи будинку. Тобто.
Я відповідь дам. Значить, на Комендантська п'ятнадцять на сьогоднішній день це гуртожиток е, Рівне льону. Е, рі- Рішенням міської ради дана попередня згода на прийняття даного будинку в комунальну власність. В зв'язку з тим, що Рівне льон об'явлений банкрутом, і е, всі гуртожитки рано чи пізно повинні будуть передані будь в комунальну власність. Єдине, що е, згідно е, банкрутства, закон про банкрутство, повинні були відшкодувати нам кошти на е, ремонти даних будинків. І по цьому будинку конкретно на сьогоднішній день, щоб отак от брати, як е, в тексті написано, земля поки що знаходиться е, на балансі Рівне льон.
З передачі в комунальну власність вона буде пере- передана місту, вона міська, але просто територія при- прибудинкова, е, поки що закріплена за Рівнельоном. Е, Там питання стоїть в тому, після того, як мешканці зроблять персоніфікований облік електроенергії, міська влада піде на те, щоб прийняти даний будинок в комунальну власність.
Що ж, е, ну, не можна оминути зимою, зимою питання стосовно прибирання вулиць, і, зокрема, до нас надійшло десяток запитань, тому будемо, ну, принаймні, розіб'ємо їх на декілька таких ключових запитань, тому що, в принципі, по змісту вони однакові. Тобто, е, ось одне з перших – це чому саме в грудні так погано розчищалися вулиці, коли був перший снігопад. Тобто зараз на це питання, ну, відповідаючи, хотів, щоб ви сказали, ну, не зараз конкретно, а саме тоді. То я так розумію, наш відвідувач Микола цікавить, чому саме тоді, яка проблема тоді була?
Ну, саме перше, це те, що <clears throat> вже так прийнято говорити, що зима прийшла не, неочікувано, сніг перший випав неочікувано, як завжди в грудні. Е, Тобто е, комунальні служби були готові. Згідно розпорядження міського голови створений штаб оперативного реагування е, на е, такі от е, прояви природи, е, сніг, мороз і так далі. Відповідно, згідно наказу, е, чергування в міськшеу відповідальних осіб не з працівників ШЕУ, а з працівників відповідальних з управління житлово-комунального господарства, з управління транспорту, з ем че ес. Тобто е, ситуація була контрольована. Єдине тільки, що снігу випало за дуже короткий проміжок часу наскільки багато, що е, реально на- наявною технікою, да, в принципі, скільки б її не було, її треба скільки просто ж двісті шістдесят кілометрів доріг в місті Рівне за дві години, скільки треба техніки, щоб розчистити. Ну, можна прорахувати. На сьогоднішній день в місті Рівне працює тринадцять одиниць техніки в ШЕУ, яка на, на, направлена на те, на розчистку і на посипання. Три одиниці техніки в тресті зеленого господарства, в спецкомбінаті дві одиниці, в ЖЕКах від одної до трьох одиниць різних, різної техніки із навісним обладнанням, і щітки, і лопати, і піскорозкидачі. Тобто на середній сніг у нас сил достатньо. Є проблеми, над якими ми будемо працювати. В тому році ми закупили техніку прибиральну на осінньо-весінній і літній період. Вона себе покаже трошки пізніше. Ну, дійсно, от неочікувано.